Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хотів би вам нагадати за другий запуск аркади «Неоновий старт» з доволі такими непоганими нагородами, які ми можемо заробити за короткий проміжок часу. Також згадаю за весняний запуск лінії фронту, з'явилася сьогодні офіційна інформація. Ну і розберемо характеристики новинки супертесту CHI-SE японського важкого танку восьмого рівня, скоріш за все це буде прем-машина. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першої інформації, просто нагадування, що в нас з двадцять п'ятого по двадцять сьоме квітня відбувся запуск от сьогоднішнього дня неонового старту. І за доволі короткий проміжок часу, а точніше ж десь за двадцять-тридцять хвилин приблизно, дехто почав мене критикувати під тією інформацією, яку я вам колись розповідав під час першого запуску неонового старту, що я говорю неправду, приблизно, друзі, двадцять-тридцять хвилин. Я не засікав із секундоміром, але можливо пройти прогресію неонового старту. А що це означає? Що ви заробите за цей запуск, от якщо ви той не проходили, цей не пропускайте, п'ять тисяч двісті п'ятдесят вільного досвіду, чотириста бон, триста п'ятдесят тисяч кредитів. Ну, резерви, бачите, різні, ті, що згорають, але все ж таки їх використовуйте в першу чергу. чотириста компонентів пригодяться для обладнання або зняття, якщо вам потрібно з якоїсь техніки. п'ятдесят очок бойової перепустки, тобто один етап. Ну і далі буде випадкова нагорода, тобто нагороди постпрогресії повторювані. Якщо ви захочете далі грати, що я сумніваюся, то ви можете виконувати от ще, е, ці завдання, так скажемо, копити очки і відкривати, е, постпрогресію і отримувати наступні нагороди, про які я вам розповідав. Це от коротко така інформація по, е, запуску неонового старту от цьому номер два. Далі переходимо до інформації по лінії фронту дві тисячі двадцять п'ятого року, весняний запуск. От сьогодні буквально з'явилася детальна інформація про те, що вона буде з двадцять восьмого квітня, ми ще знали з дорожньої мапи на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року, от от щомісяця, коли відеоролик виходив. Але тепер зазначені от строки повні, це двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, о восьмий запуск, тобто в понеділок буде. Ну і завершення четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року о п'ятій ранку. По лінії фронту нічого, друзі, не змінилося. Буде три сценарії бою, стандартний бій, оперативна підтримка і воля випадку. Граємо на восьмих рівнях, все традиційно. По мапах Нормандія, Крафтверк і Фата Моргана. Оці три мапи, які в нас були і до цього. І по нагородах також прогресія, на жаль, не змінилася. Хотілося б більше нагород, але тим не менш, що є, то є. Бачимо, що найжирніші нагороди це, звісно, за двадцятий етап, тому що тут аж п'ятсот бон, а в інших етапах. Тут невеликі нагороди по бонах по двадцять п'ять. Сумарно, наскільки я розумію, тут буде приблизно вісімсот п'ятдесят бон. Звісно, із корисно універсальний посібник і експериментальне обладнання на п'ятнадцятому, на десятому, на п'ятому етапі. Це буде доволі корисно, а і на двадцятому етапі також є. І бланки при підготовці, до речі, буває, пригождаються для того, щоб переучувати екіпаж без затрат лишніх. Також корисна штука. Ну і само собою очки бойової перепустки, це вже е, так традиційно, як у нас було і раніше. Далі переходимо до наступної інформації. До речі, на ВОТ-Експресі опублікували от буквально десь приблизно годину тому інформацію, що ще досі не розкупили об'єкта сімсот вісімдесятого на конструкторському бюро, цьому нетрадиційному, і Леона. По об'єкту залишилося тисяча дев'ятсот тридцять чотири, тобто, скоріш за все, до кінця КБ його розберуть. А от по Леону аж дев'ять тисяч двісті сорок чотири, тобто це дуже скілозалежна машина, от я маю на увазі Леона, і її не дуже хочуть брати, тому що, ну, я не знаю, з одного боку, ніби це хороша машина з хорошим потенціалом, завтра постараюся зробити стрімчик, покатаємо по-нормальному всі справи, але з іншого боку, багато хто не хоче просто-напросто брати машину без три ді стиля, я це все прекрасно розумію, за такі шалені ресурси, один мільйон вільного досвіду або сто двадцять п'ять мільйонів кредитів, все зрозуміло. Дуже високі ціни, пишіть, що у вас там по КБ, чи плануєте щось брати, мені буде дуже цікаво почитати. Ну і тепер переходимо до новинки супертесту CHI-SE. CHI-SE – це у нас японський важкий танк восьмого рівня, який є природним продовженням японських танків середнього рівня, тобто з п'ятого по сьомий рівень. Він відмінний фахівець з усього, має хорошу для важкого танку мобільність, розвиває тридцять вісім кілометрів на годину вперед і чотирнадцять кілометрів на годину назад, і його непогану передню броню. Його гармата дуже універсальна, поєднує в собі хорошу шкоду на хвилину, я вирахував дві тисячі двісті одиниць. Тобто я б не сказав, що це прям шалений якийсь результат. І нормальне пробиття двісті двадцять міліметрів стандартними ББшними снарядами. Але головною особливістю цього танка є його неймовірна здатність опускати і піднімати гармату мінус тринадцять на опускання і плюс двадцять на підйом, що дозволяє йому домінувати з багатьох позицій на кожній мапі. Саме тому CHI-SE добре підходить до бою на середній і великій дистанції, де його унікальні можливості опустити гармату допоможуть йому безпечно вести вогонь з надійно захованим корпусом. Доволі такий кумедний опис даної машини, тому що ми бачимо, що в нього башта специфічна з таким лючком, який буде усіма пробиватися, але, звісно, немає танків без мінусів, таких очевидних, прямо всі танки можна знищити, всі танки можна практично пробити у різних ситуаціях, це все зрозуміло, тому давайте розбирати показники по черзі.
Перше, це у нас вогнева потужність. Середня шкода за постріл триста одиниць на стандартних базових ББшках. До речі, в нас голда також ББшна, до неї дійдемо. двісті двадцять міліметрів вони пробивають. Доволі непогане пробиття, як для ББшки з хорошою нормалізацією. тисячу метрів на секунду вони летять. Тобто непоганий базовий снаряд, звісно, альфа, як для важкого танку восьмого рівня, маленька. Це можна а, з а, такою твердою думкою сказати, тому що навіть для СТшки триста двадцять одиниць являється хорошим показником, навіть більше, ніж у цього важкого танка. Далі дивимося, триста так само альфа на ББшках уже голдових, які пробивають двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. Розумію, що пробиття не феноменальне, але все ж таки це ББшка. І тисяча сто п'ятдесят ще краще швидкість польоту снаряду. По цьому снаряду претензій немає, єдине, що по альфі, це все зрозуміло. Ну і осколково-фугасні пробивають п'ятдесят три міліметри відносно стандарт, мають трішечки підвищену шкоду триста шістдесят одиниць, не набагато, всього на шістдесят, і летять із швидкістю комфортною тисячу метрів на секунду. Тобто в цілому снаряди ніби й непогані, але, друзі, альфа невелика. Час перезаряджання нашої гармати вісім і дві секунди, якщо вирахувати, то це приблизно по Д П М у нас дві тисячі двісті, трішечки менше буквально, але якщо заокруглити дві тисячі двісті одиниць шкоди за хвилину, це в базі. Звісно, це все розкачуватиметься, буде десь приблизно там дві тисячі чотириста, дві тисячі п'ятсот, але дуже високого Д П М очікувати не варто. Тут гармата без механіки, просто, е, циклічна. Час зведення дві і дві секунди непогано, розкид у нас великий, нуль тридцять сім, друзі. От розкид великуватий, як для такої альфи, надіюся, підтягнуть цей показник, тому що, ну, альфа триста і розкид нуль тридцять сім, ну так собі, якщо чесно. Кути у нас, звісно, дуже прекрасні, мінус тринадцять плюс двадцять. От тут немає ніяких претензій, це взагалі дуже хороший результат, особливо по опусканню гармати. Мінус тринадцять це такі, знаєте, машини з гідропневматичною підвіскою, деякі видають от такі показники, а тут просто. Далі дивимося. Кількість снарядів у боєкомплекті шістдесят снарядів, по екіпажу командир, механік, водій, заряджаючий і радист. По мобільності бачимо, що в нас максималка тридцять вісім вперед, чотирнадцять назад. Ну я не скажу, що це дуже хороша динаміка. Хоча питома потужність ніби й непогана, п'ятнадцять і п'ять. В описі було сказано, що в цієї машини перевагою являється динаміка, тобто, можливо, буде прохідність, наприклад, по ґрунтам хорошою, і це все буде відчуватися дуже добре в боях, тобто набирати ця машина буде свою максимальну швидкість непогано. По швидкості повороту корпусу тридцять шість градусів, як для важкого танку нормально, і швидкість повороту самої башти тридцять п'ять градусів, як для важкого танку непогано. По живучості тисяча п'ятсот п'ятдесят одиниць міцності, непоганий запас, друзі, навіть трішки більше, ніж стандарт. двісті сто вісімдесят у нас бронювання самої башти, ніби є скоси, все повинно танкувати, але є лючок, друзі. Є лючок, який буде, скоріш за все, без проблем пробиватися, тому що він там буде, наприклад, сто п'ятдесят міліметрів або й менше ста міліметрів. Тобто для восьмих, дев'ятих, десятих рівнів взагалі це не буде проблемою.
Е, і далі, що ми ще бачимо, це бронювання самого корпусу сто тридцять п'ять, вісімдесят, шістдесят. От, е, корпус буде пробиватися сто відсотків, тому що там приведена броня буде в районі ста сімдесяти міліметрів, напевне. Ну і п'ятсот сімдесят метрів дальність дії зв'язку. От такий у нас прем, скоріш за все, преміум танк, е, буде колись, е, вийде після тестування, можливо, в якихось коробочках або в інших активностях. Пишіть, що ви думаєте на рахунок нього. Він не дуже цікавий, скажу свою думку. Єдине, що у нього цікаве, це, звісно, ну, снаряди непогані самі по собі, тому що це ББшки, так само, як і в ПТшки Карі, наприклад. Ну, там зрозуміло, що альфа набагато приємніша, гармата набагато приємніша, але тут також непогана. Ну і кути, звісно, кути, а те все інше так собі, є лючок, якби не було ще лючка, можна було б і реально від башти танкувати, а так будуть пробивати, я думаю, в цей лючок, він величенький, без проблем і усі. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до наступного, друзі, відео. Надіюся, це буде у форматі стріму. Всім дякую, до побачення, до наступних відео. Па-па.